Дивна війна у нас з клятою рашкою. Клята рашка воює з нами по-справжньому, воює, задіючи всі наявні ресурси, всі доступні для неї ресурси і використовуючи головну зброю – культуру. І один з основних елементів тої культури – церкву, релігію. Вони тепер проголосили, Російська православна церква проголосила цю війну клятої рашки проти України священною. Російська православна церква оголосила Україну зоною виключного впливу Москви. А український народ як неіснуючий народ, як субнародність великого російського народу. А українці дурака клеять. Українці роблять вид, що, ну, нічого не сталося. Як нічого не сталося? Російська православна церква на офіційному рівні оголошує нам війну. А у нас в Україні діють тисячі парафій Російської православної церкви дотепер. Діють успішно. Зокрема, Святогірська лавра тут працює, дуже добре працює. І тисячі інших церков. Люди добрі, це є головний ворог в Україні. Головна війна точиться не на лінії фронту, запам'ятайте собі. Так, на лінії фронту кривава війна. На лінії фронту ми втрачаємо сотні, тисячі і десятки тисяч найкращих синів і доньок українського народу, які мали би розбудовувати Україну, які мали би возвеличувати Україну, а вони гинуть. Це є другий фронт, це не головний. Головний фронт – це культурний. Бо нема різниці, які то будуть перемоги на лінії фронту, якщо ми тут, в Україні, будемо служити Москві, будемо молитися московському Богу, будемо визнавати українців як неіснуючих і Україну в полі інтересів, виключних інтересів Москви. Панове українці, почнімо нарешті думати правильно, задіємо свій мозок для того, щоб усвідомити елементарні істини. Російська православна церква – ворог. Російська православна церква є зайвою в Україні. Її треба заборонити. По-перше, її треба визнати не церковною організацією, а філією ФСБ і заборонити її діяльність в Україні. І всіх ключових осіб потрібно притягнути до кримінальної відповідальності. Лише очистивши культурний простір України від впливу Москви, лише очистивши нашу релігійну складову життя українців від впливу Москви, ми зможемо нормально сконсолідуватись в єдину міцну монолітну націю і перемогти Москву. Передусім перемогти Москву, у своїх серцях перемогти Москву. Бо нема різниці, де буде лінія фронту, якщо ми в душах будемо москалями, якщо ми будемо в душах своїх і в мізках мати переконання, що Україна – це є зона виключного інтересу Москви, а українського народу не існує. Пам'ятаємо, РПЦ – ворог. Знищимо основного ворога, і вся система впаде.